У дві тисячі шістнадцятому році дві аргентинські студентки вирушили у подорож країнами Південної Америки з надією трохи відпочити від навчання. Дівчата навіть не думали, що їхня поїздка закінчиться кошмаром і перетвориться на одне з найскладніших і заплутаних розслідувань на цьому материку. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Марія Хосе Коні та Маріана Менегацо – дві молоді аргентинки з міста Мендоса. У дві тисячі шістнадцятому році їм було двадцять два і двадцять один рік. Марія Хосе вивчала економіку в університеті Куйо, а Маріана – логопедію в університеті Аконкагуа. Обидві дівчини працювали волонтерками в організаціях, які допомагають людям, що опинилися на вулиці. Друзі та знайомі відгукувалися про них як про двох дуже життєрадісних дівчат, які до того ж були дуже близькі зі своїми родинами. десятого січня дві тисячі шістнадцятого року Марія Хосе, Маріана Менегацо та ще дві подруги вирушили у подорож. У них було кілька вільних днів від навчання, і вони вирішили, що цього дві тисячі шістнадцятого року вирушать у бекпекінг країнами Південної Америки, а саме Еквадором і Перу. У соцмережах дівчат було видно, що все йде добре. Вони були дуже задоволені і показували пейзажі та місця, які відвідали в кожній країні. тринадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року, через трохи більше ніж місяць спільної подорожі, група розділилася. Маріана та Марія Хосе залишились на кілька днів в Еквадорі, а дві інші дівчини вирушили до Мендоси. Це рішення не було спонтанним. Воно було заплановане ще з того дня, коли вони залишили Аргентину. У Марії Хосе та Маріани було ще кілька днів перед початком навчання, і вони вирішили провести їх в Еквадорі та познайомитися ще з деякими місцями. Поки дві їхні подруги повертаються до Мендоси, вони вирішують зупинитися на пляжі в місті Монтаньїта, де вони вже побували кількома днями раніше. Це було одним з перших місць, яке вони відвідали після прибуття в Еквадор. І їх тягнуло повернутися в це місце з його райськими пляжами та атмосферою свята. У Монтаньїті відпочиває багато людей з різних країн. Багато з них туристи з рюкзаками, як Маріана та Марія Хосе. Щоб трохи заощадити і витратити менше зі свого бюджету, дівчата продавали на пляжі фруктові салати і гамбургери. Завдяки цьому їм вдалося заплатити за хостел, в якому вони ночували і який коштував десять доларів за ніч. У міру того, як минали ці дні, дівчата продовжували ділитися фотографіями у соцмережах. Вони чудово виглядали, викладали пейзажі, були на пляжі, купалися і здавалися дуже щасливими. Пригода в Монтаньїті мала закінчитися двадцять другого лютого. Це було пов'язано з тим, що двадцять п'ятого лютого у дівчат був рейс з Ліми, Чилі. План повернення до Мендоси був таким. З Монтаньїті вони мали відправитися в Гуаякіль, звідти до Ліми. У Лімі вони збиралися зупинитися в друзів на одну ніч, а потім полетіти до Чилі, а вже звідти на мікроавтобусі вирушити в Мендосу, на батьківщину до своєї родини. Подорож здавалася дуже добре спланованою. Дівчата вже забронювали квитки на літак і все необхідне для поїздки. Рано вранці двадцять другого числа Марія Хосе і Маріана Манегацо поговорили зі своїми родинами, зібрали речі, а після обіду повідомили батькам, що з Монтаньїті до Гуаякіля поїдуть автостопом, оскільки в хостелі в них вкрали сімдесят доларів і таким чином вони хочуть трохи заощадити. За словами родичів, вони запропонували дівчатам переказати гроші, але ті відмовилися, сказавши, щоб вони не хвилювалися. Марія Хосе і Маріана Манегацо також запевнили їх, що протягом наступних кількох днів у них не буде зв'язку, тому додзвонитися буде дуже складно. Очевидно, родини думали, що зможуть поговорити, коли дівчата будуть у Лімі в друзів або, можливо, перед вильотом, але цього не сталося. Після полудня двадцять другого лютого весь зв'язок було втрачено. Виліт до Чилі мав відбутися двадцять п'ятого числа вранці. Таким чином, дівчата мали бути вдома в Аргентині двадцять шостого лютого. Але цього теж не сталося. Вони так і не приїхали. Вже двадцять сьомого числа родини почали непокоїтися. Першою подала тривожний сигнал у соцмережах сестра Маріани. Вона опублікувала фотографію двох дівчат з наступним написом: «Моя сестра і її подруга зникли у понеділок двадцять другого числа в Монтаньїті, Еквадор. Будь ласка, поширюйте». Президент Еквадору Рафаель Кореа відповів через кілька годин наступним повідомленням: «Поліція вже проводить розслідування. Обійміть своїх батьків і батьків Марії Хосе. Весь Еквадор з вами». Родини дівчат хотіли знати, чи залишили вони країну і чи сіли вони на рейс. Однак поговорити із представниками авіакомпанії не вдалося, оскільки вони заявили, що нададуть цю інформацію лише за наявності судового ордера. Крім того, на кордоні не було жодних повідомлень про те, що хтось із дівчат виїхав із Монтаньїті до Гуаякіля. Тоді батьки дійшли думки, що Марія Хосе і Маріана не дісталися навіть до Гуаякіля і що з ними могло щось статися по дорозі. Зникнення стало вірусним у соціальних мережах. Ним широко ділилися, і дві країни, по суті, об'єднали зусилля для їхніх пошуків, а також для того, щоб зробити новину ще більш вірусною, щоб скрізь стало відомо, що ці дві молоді дівчини не повернулися додому. Усе закінчилося двадцять п'ятого лютого. Це був четвер, і тіло Марії Хосе було знайдено в районі, віддаленому від пляжу приблизно на двісті метрів, а у неділю двадцять восьмого лютого було знайдено тіло Маріани. Воно перебувало приблизно за сорок метрів від місця, де було знайдено тіло Марії Хосе. З цього моменту і починається вся дивність справи.
Наприклад, якщо тіло перебувало всього за сорок метрів, то чому його було знайдено через три дні? Щоб визначити день смерті дівчат, необхідно було провести розтин. Варто зазначити, що це допоможе нам надалі. Тіло Марії Хосе було знайдено чоловіком. Він сказав, що зайшов у цей район, щоб справити потребу, і виявив труп. Обидві дівчини були загорнуті в пакети і мішок, а також обмотані мотузками. У Марії Хосе було виявлено забій черепа, пошкодження різних частин тіла, зокрема ділянки статевих органів, перелом стегна, кілька синців і подряпин. Маріана отримала шість поранень гострим предметом. Рани були завдані від підборіддя до першого шийного хребця. Також у неї було кілька здертих місць на обличчі та на різних частинах тіла. До цього можна було додати, що в дівчат були рани на зап'ястях через те, як припускається, що вони були зв'язані. За наявними даними, обидві померли в один і той самий день, із різницею в кілька годин чи хвилин, двадцять третього лютого. Через день після виявлення другого тіла еквадорська поліція оголосила на прес-конференції в соцмережах, що у цій справі вже здійснено перші арешти. Було заарештовано двох осіб. Першим був Альберто Сегунда Міна Понс, а другим – Ауреліо Едуардо Родрігес на прізвисько Ель Рохо. У будинку одного з обвинувачених, Міни Понса, були виявлені плями крові, а поруч із будинком серед інших речей були знайдені мобільний телефон і рюкзак Маріани. Найбільш несподіваним, крім швидкого затримання, було миттєве зізнання цих двох людей. Вони фактично відразу ж зізналися у вчиненому, що справило величезне враження на людей, які стежили за розвитком подій. У чоловіків була ціла історія. Вони розповіли, що побачили Марію і Маріану, які стояли біля бару. Дівчата намагалися домовитися про поїздку, просили підвезти їх до кордону Гуаякіля, але не могли знайти нікого, хто б їхав у цьому напрямку. За словами чоловіків, перший, хто підійшов до них, щоб поговорити, був Ель Рохо. Він запитав їх, що вони роблять, і, згідно з його словами, дівчата почали розповідати йому, звідки вони, що роблять, нібито сказали, що немає де зупинитися, оскільки в них немає грошей, адже вранці їх пограбували. Тоді Ель Рохо запропонував їм зупинитися в будинку Міни Понса, який знаходився відносно недалеко. І крім того, він пояснив це тим, що Міна Понс живе сам, і тому не буде жодних проблем із тим, щоб піти до цієї людини додому. Потім Ель Рохо відвіз їх на таксі до будинку чоловіка. Коли вони приїхали, була приблизно двадцята тридцять. Чоловік стверджує, що залишив їх у будинку і замкнув на ключ. Потім повернувся до бару і пробув там з Міною Понсом кілька годин. Близько другої години ночі вони повернулися в будинок.
Дівчата були там і попросили їх піти з ними купити газований напій. Після цього, повернувшись додому, ситуація, за словами цих двох, стала напруженою. Чоловіки сказали, що оскільки були дуже п'яними, то хотіли вступити з дівчатами в статевий зв'язок, чого ті, очевидно, не хотіли. Марія і Маріана не пили, тому вони почали чинити опір. Першою загинула Марія Хосе. Міна Понс зізнався, що вбив її металевим предметом, який був у нього вдома, вдаривши її по голові, коли вона чинила опір статевому акту. Зрозумівши, що Марії вже немає серед живих, він почув крик у сусідній кімнаті. Це був крик Маріани. Ель Рохо завдав їй шість ножових поранень від підборіддя до першого шийного хребця. Ці двоє чоловіків убили туристок і не знали, що робити. За їхніми словами, Ель Рохо пішов з будинку і залишив Міну Понса там з трупами. Це було приблизно о третій годині ночі. Потім Міна Понс розповів, що почав прибирати будинок. Загорнув трупи в мішки, зв'язав мотузками і відвіз їх на візку. Спочатку він викинув тіло Марії Хосе, а потім спробував позбутися тіла Маріани. Він думав, що вбивства залишаться непоміченими. Ніхто ніколи не дізнається, що це зробили вони. Ця версія, окрім зізнання обох чоловіків, мала двох свідків. Це власник бару та водій таксі, який доправив їх до будинку власника. Власниця бару розповіла, що бачила дівчат приблизно о чотирнадцятій тридцять. Вони просили людей їх підвезти, але пройшло кілька годин, а вони так нікого і не знайшли. Дуже втомлені Марія Хосе і Маріана зайшли до бару та попросили склянку води. Власниця бару запропонувала їм пляшку, але дівчата відмовилися, сказавши, що в них немає грошей, щоб заплатити за неї, оскільки вранці їх пограбували. Тоді жінка дала їм склянку води, і вони повернулися на вулицю. Після цього до них підійшов Ель Рохо. Господиня бару бачила, як вони утрьох розмовляли, і після чого разом пішли в напрямку будинку Міни Понса. В історії таксиста було щось схоже. Він сказав, що його зупинили, коли вони йшли пішки. Ель Рохо сів попереду, а Марія Хосе і Маріана ззаду. Варто зазначити, що обидві дівчини всю дорогу мовчали. Крім того, таксисту здалося, що вони трохи сонні. Він висадив їх біля будинку, не ставлячи жодних запитань, і повернувся до своїх справ. Для родини ця версія була абсолютно хибною, і вони її не прийняли. Їм здалося дуже дивним, що Марія і Маріана прийняли допомогу цих людей. У Монтаньїті багато аргентинських туристів, і для дівчат було б логічніше звернутися до людини своєї національності, розповісти про те, що сталося, і попросити допомогу. Дуже дивним було й те, що вони казали, ніби в них немає грошей. У Марії, Хосе і Маріани були кредитні картки, і вони могли зняти гроші будь-коли.
Крім того, є ще один доказ, який може це спростувати, а саме те, що за кредитною карткою Марії Хосе була проведена операція в банкоматі, який перебував зовсім поруч із хостелом, де вони зупинялися в Монтаньїті. Таким чином, для всіх було зрозуміло, що в дівчат було достатньо грошей, щоб заплатити за ніч в одному з місцевих готелів. Ця версія почала розвалюватися в очах громадськості. Брат однієї з жертв сказав, що коли еквадорська поліція доправила його на місце злочину в цей будинок, він побачив використані шприци, розкидані на підлозі. Коли він запитав про шприци, вони якимось чином зникли. Їх навіть не сфотографували на місці злочину, а експерти, які проводили огляд, заперечували їх існування. Для родини ці двоє людей були лише прикриттям для чогось більшого, наприклад, для бізнесу з торгівлі людьми. Поки все це відбувалося, розслідування тривало. Було призначено повторний розтин, а також токсикологічна експертиза. Крім того, з'ясувалося, що обидва обвинувачені неодноразово змінювали свою версію подій. В одній із версій Міна Понс перестав звинувачувати Ель Рохо і себе у вбивствах. Він заявив, що людиною, яка позбавила дівчат життя, був торговець забороненими речовинами венесуельського походження, який мешкав у цьому районі. Відомий лише його псевдонім Ель Чаму. Його було затримано поліцією, але він заявив, що не має жодного стосунку до того, що сталося, і готовий пройти тест на детекторі брехні чи тест Д Н К, щоб зрозуміли, що його взагалі не було в цьому будинку. На місці злочину було виявлено кілька зразків Д Н К. Д Н К Міни Понса, Д Н К двох загиблих дівчат, а також кілька нерозпізнаних зразків. Ці зразки не належали ні Ель Рохо, ймовірному другому вбивці, ні Ель Чаму, якого після проходження всіх тестів Д Н К було повністю усунуто від розслідування. Після того, як були отримані результати другого розтину, змінилася дата смерті. Це був один з тих моментів, які шокували всіх найбільше. У той час, як дата смерті Марії Хосе, як і раніше, була двадцять третього лютого, дата смерті Маріани змінилася на двадцять п'яте лютого. Це означає, що коли було знайдено тіло Марії Хосе, Маріані, ймовірно, залишалося всього кілька днів до смерті. Також це може пояснити причину, чому, незважаючи на те, що вони були знайдені всього за сорок метрів одна від одної, в день, коли було знайдено тіло Марії Хосе, тіло Маріани не було виявлено. Це була дуже дивна обставина, і люди дійшли висновку, що, можливо, Маріану викрали, піддали насильству і побоям протягом цих двох днів. Еквадорська поліція активно заявляла, що не знайшла Маріану через дощ, але при перевірці даних про погоду, в день, коли була знайдена Марія Хосе, дощу не було. Таким чином, другий розтин може бути дуже достовірним. Були виявлені й інші факти. Синці та подряпини, які були в Марії Хосе, знаходилися лише на одній стороні тіла, ніби її викинули з автомобіля, що рухався.
Також було встановлено, що в дівчат були травми в ділянці статевих органів, що підтверджує факт насильства. Крім того, було виявлено щось дуже дивне. У Марії Хосе був перелом стегна, як це вже було видно при першому розтині, але жодного пошкодження, яке могло б його спричинити, помічено не було. Ще більше здивування викликав токсикологічний аналіз. Було встановлено, що вони перебували під дією заборонених речовин. В їхньому організмі була виявлена речовина, яка при змішуванні з алкоголем утворює суміш, здатну позбавити людину власної волі. Це пояснює, чому Марія Хосе і Маріана так легко сіли в таксі, чому мовчали всю дорогу і чому виглядали втомленими чи сонними. Рідні описували їх як дуже обережних та відповідальних дівчат, тож усе це не відповідало їхньому характеру. Тепер, після проведення токсикологічного аналізу, можна стверджувати, що ці чоловіки якимось чином накачали дівчат забороненими речовинами. У справі було багато невдач, тричі змінювався прокурор, що сильно затягувало судовий процес. Але зрештою, Альберто Сегундо Міно Понса та Ауреліо Едуардо Родрігеса було засуджено до сорока років позбавлення волі. Однак на цьому справа не закінчилася. Після суду та винесення обвинувачувального вироку довелося провести повторне розслідування. Нагадаю, що в будинку перебувало кілька зразків Д Н К, які ще не були ідентифіковані. Було здійснено ще два арешти, але одного з обвинувачених було повністю виправдано, оскільки тести Д Н К виявилися негативними, а також у нього було дуже надійне алібі. Ще одна людина, причетна до цього злочину, була притягнута до суду, оскільки її Д Н К дало позитивний результат. Цю людину звати Хосе Луїс Перес. Нагадаю, що Марію Хосе було знайдено чоловіком, який, ймовірно, зайшов у цей район, щоб справити свої потреби. Цією людиною виявився Хосе Луїс Перес. Він уже давав свідчення на процесі проти Ель Рохо і Міни Понса як свідок, але тепер йому належало сидіти на лаві підсудних. По суті, його захист був простим. Він жив у цьому будинку кілька тижнів тому, а кров, виявлена на стіні, була результатом перенесеної ним зубної інфекції. Він нібито просто плюнув на стіну. Адвокати також заявили, що його Д Н К, виявлена на тілах дівчат, безсумнівно була передана з якогось предмета меблів чи речі, до якої він торкався в будинку і до якої також торкалися Марія та Маріанна. Захист цієї людини почав руйнуватися, коли його стоматолог прийшов давати свідчення. Хосе Луїс Перес дійсно приходив до нього на прийом, але через два тижні після вчинення вбивств. Він попросив довідку, в якій стоматолог мав написати, що в нього була зубна інфекція. Але лікар не хотів давати йому довідку, оскільки оглянув його і побачив, що з ним все гаразд. Чоловік сказав, що Хосе Луїс Перес наполягав, але зрештою він його просто вигнав.
При цих словах захист чоловіка зруйнувався. До всього іншого було занадто великим збігом те, що саме він знайшов тіло першої дівчини. Це був дуже тривалий процес, і лише в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року було винесено вирок щодо Хосе Луїса Переса. За вбивство дівчат йому також доведеться відбути сорок років у в'язниці. Можна сказати, що цю справу розкрито, але розкрито її лише наполовину, тому що є ще зразки Д Н К, які потрібно ідентифікувати. Крім того, залишається ще дуже багато запитань. Що відбувалося тієї ночі й ранком двадцять третього лютого в цьому будинку? Що сталося з дівчатами? Що трапилося з Маріаною за ті два дні, коли вона була жива, а Марія Хосе вже ні? Чи були ще якісь люди? І як їх викрали? Як їх схопили? Чи все це було сплановано? Усі ці запитання залишаються відкритими, і родина обох дівчат продовжує боротися за справедливість у цій справі. Що ви думаєте стосовно цієї історії? Напишіть ваші думки в коментарях, а також підписуйтесь на наш канал і на інші соціальні мережі. Дякую вам!